Голод в Україні. Ви ж бачите, як окупанти зерно палять, підривають гідротехнічні споруди. Всесвіт. 10 кубків, королева жезлів, сімка водні території, король кубків. Я думаю, що знову там, де вода, південь України будуть дуже страждати, і ситуація буде така, як і була. Тобто, як були відключення, багато обстрілів, все буде повторюватися, будуть бити по енергетиці, тому вірогідно, що сьогодні поговоримо ще раз про голод, чи буде голодовка. Я вже такий розклад робила до того, як була трагедія на Каховській ГЕС, до того, як окупанти спалили 60 тисяч тонн зерна в Одесі під обстрілами. Так, щодо голодовки, будуть такі йти розмови, буде вирішуватися питання, шукається якесь рішення для того, щоб все ж таки знайти ресурси. Голодовку не показує, але розмови будуть. Дивимось, що скаже Таро. Ще раз це питання передивляюсь, тому що важливе питання. Голод в Україні. Ви ж бачите, як окупанти зерно палять, підривають гідротехнічні споруди. Всесвіт. 10 кубків, королева жезлів, сімка пентаклів. Певні розчарування через обстріли, знищення запасів продовольчих будуть. Можливо, будуть деякі проблеми з поставками за кордон, тому що після Всесвіта йде помірність, але конкретно, що в Україні почався голод, такого ні. Давайте подивимося щодо запасів, чи варто щось заморожувати, чи знову будуть відключення світла і все буде пропадати. Чи варто людям заморожувати продукти на зиму? Чи варто? Чи варто заморожувати продукти на зиму? Чи вони збережуться? Так, 8 жезлів, 10 мечів, колісниця. Скоріше за все, що будуть великі обстріли, буде дуже важко все ж таки ці продукти вберегти. І відключення світла, 8 жезлів, 10 мечів може бути. Десь буде вирішуватися проблема дуже швидко, буде все ремонтуватися, а водні території, король кубків, я думаю, що Знову там, де вода, південь України будуть дуже страждати, і ситуація буде така, як і була. Тобто, як були відключення, досить такі тривалі блекаути, це може повторюватися. Тут зірка, що світла не буде, будуть проблеми, і в той же час, коли холодно. Тому ремонтувати все будуть, хто хоче, може заморозки робити, але будьте готові до того, що зберегтися вони буде їх проблематично, особливо там, де південь, південні території, буде багато обстрілів, все буде повторюватися, будуть бити по енергетиці, тому вірогідно, що якщо ви їх не з'їсте до осені, зими, то вони будуть псуватися. І знову ж таки карта страхів. Тому вирішуйте самі, але все ж таки, мабуть, краще, хто хоче зробити запаси, купувати продукти ті, які не псуються, робити консервації, щоб трішки зберегти свій бюджет, тому що продукти будуть дорожати. А ось саме заморозки робити – це не дуже вдала ідея, тому що будуть вимикання світла і знову ж таки продукти можуть псуватися. Тому ось такий був розклад. Дивіться мої попередні прогнози. Всім моїм підписникам, глядачам, захисту вищих сил. До нових зустрічей!